Привіт, мої любі, мої хороші! Ви на каналі Файна кухня і з вами я, Наталка. Як і обіцяла, починаю серію відео в підтримку кожного українського міста. І сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну страву Слобожанщини, а саме сластьони. Це старий український рецепт. Неймовірно ніжні, тендітні та дуже смачні. Моє відео в підтримку Харкова, Ізюма, Харківської області, всієї Слобожанщини. Починаємо. Починаю з начинки. тридцять грамів родзинок заливаю столовою ложкою води, накриваю мисочкою і відправляю в мікрохвильовку на тридцять секунд. Потім все перемішаю, а водичку злию. Це робиться для того, щоб родзинки стали м'якими. Якщо ви не бажаєте цього робити в мікрохвильовці, залийте родзинки окропом на п'ять-десять хвилин, а потім водичку злийте. Буде таке саме. Тепер сюди я додаю сто двадцять грамів крем-сиру. У мене сир Філадельфія, звичайно, в старому рецепті ніякого крем-сиру не було, а був звичайний домашній сир. На жаль, у мене немає домашнього сиру, тому використовую той, що є. В кастрюлю наливаю п'ятсот мілілітрів молока. Додаю дрібку солі третина чайної ложки, тридцять грамів цукру або можна до смаку, і одну чайну ложку ванільного екстракту або можна ванільний цукор. Все перемішую і відправляю на плиту. Молочко необхідно довести до кипіння. Молочко вже майже закипіло, тепер тоненькою цівочкою засипаю манку. Це робимо поступово і весь час перемішуємо. Все, що нам потрібно, це зварити дуже густу манну кашу. Я думаю, всі знають, як це робити. Весь час необхідно перемішувати, щоб не було грудочок. І у вас вийшла гарна однорідна манна каша. Мої любі, подивіться, до якої консистенції необхідно зварити манну кашу. Для цього рецепту це дуже важливо отримати правильну консистенцію. Тепер зразу знімаю з вогню і негайно ж потрібно формувати сластьони. Робочу поверхню необхідно добре притрусити борошном. Я буду формувати зразу два сластьони одночасно, але робіть це тільки в тому випадку, якщо ви впевнені, що ви швидко впораєтеся, тому що дуже важливо формувати сластьони, коли каша ще дуже гаряча. Коли вона остиває, тоді вже дуже важко зліпити сластьони і у вас нічого не вийде, тому майте це на увазі.
Слідкуйте за моїми руками, робиться все дуже швидко і просто. І, до речі, сластьони також можна приготувати і без начинки. В давнину слобожанські сластьони готували на свята чи недільні ярмарки. І це була улюблена страва для дітвори. Сластьони мають давню історію, і навіть Іван Котляревський у своїй поемі «Енеїда» згадує про них. І ласощі все тільки їли, сластьони, коржики, стовпці, варенички пшеничні і так далі. У мене вийшло шість досить таких великих сластьон. Звичайно, можна приготувати і меншого розміру, і тоді їх буде більше. В миску розбиваю одне яйце, додаю дрібку солі і взбиваю вилочкою, для того, щоб білок та жовток перемішалися. Тепер кожну штучку сластьони я занурюю до яйця, і на пательні у мене вже розігріта рослинна олія. Буду обсмажувати до золотистої скоринки з обох сторін. Смажимо сластьони на вогні нижче середнього. І, до речі, смажаться вони дуже швидко, тому пильнуйте, щоб вони у вас не пригоріли. Обсмажені сластьони необхідно покласти на паперовий рушник, щоб видалити зайву олію. Якщо ви помітили, до начинки я взагалі не додавала цукру. А знаєте чому? Тому що готові сластьони я буду зверху притрушувати цукровою пудрою. І таке поєднання, коли начинка не солодка, тісто солодке і зверху ще цукрова пудра, на мій погляд, дуже добре пасує. Ну а додавати чи не додавати цукор до начинки, звичайно, вирішувати тільки вам. Мої любі, готуйте обов'язково цю страву, бо це надзвичайно смачно. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Підписуйтесь на мій інший кулінарний канал ABCcooking, посилання залишу під відео. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!